Мені звертали увагу на мене мої друзі, колеги мої по роботі, як ти ходиш, ти молода жінка, піди роби з собою щось. Почала пити ранкову капсулку, і ранкова капсулка на протязі місяця я забула, що мене болить нога. Після цього в мене була така екзема на руці, яку я, це вона в мене була набута, я не могла її позбутися, я ходила до дерматолога, я капалася, бо в мене воно було на руці, потім мені так от по тілу почало вискакувати. Пройшла мені, друзі, екзема на руці. Які ще в мене результати? Ну, в мене багато енергії. Я стала така життєрадісна, я стала зовсім по-іншому сприймати такі різні стреси, бо робота є різна, так як у всіх, і ти стресуєш, ну, тобто я стала спокійніша. Я почала рекомендувати ранкове, бо вечірнє харчування я стала пити зовсім недавно, десь, напевно, 2 місяці я вже його п'ю. Теж в мене є по ньому результати дуже хороші. Мені стало легше, в мене покращується травлення, і ще в мене є такі проблеми, які я бачу, які вони мені йдуть до видужування. І вже забула попередньо, що сказала. <laughs> Ну, одним словом, вечірні я почала пити, так. Почала рекомендувати своїм друзям, в яких є теж дуже багато хороших результатів. Вони тільки почали вживати ті капсули. Одна 3 місяці, от моя тітка, їй 62 роки, справді в неї є дуже проблема з спиною і з ногою. Вона ходила, вона кульгала, їй важко було сідати, вставати. Вона пропила зелену капсулку 1,5 місяця, моя тітка рідна. І вона почала ходити, вона каже: Наталя, сталося чудо, каже, я не розумію, каже, що зі мною сталося, каже, але сталося чудо, і вона справді почала добре ходити і казала, що вона буде цей продукт вживати і все. Ще одна моя подруга теж, ну, вона була така от людина, не депресивна, але така трошки така сумна, вона така дратівлива була. Коли вона почала вживати ті капсулки, вона вже вживає їх півроку, вона стала зовсім іншою людиною. Вона стала така привітна, весела, така от активна. І, ну, тобто, що я хочу сказати, що і хочу подякувати компанії, яка завдяки нанотехнологіям вона створила таке дозування в тій одній капсулці, які людині допомагають стати на ноги. І людина оздоровлюється. І що саме основне, чого ми тут зібралися, для того, щоб доносити людям, що справді є такий продукт, він не просто там дехто думає, багато моїх знайомих, це маркетинг, це щось таке, куди ти влізла.
Це неправдиво, ні. Що я роблю? Я просто даю людям пробувати, людина пробує, і тоді сама вона до мене звертається і каже: Наталя, ти знаєш, каже, воно є дуже хороше, давай я буду спробувати, буду пити і буду рекомендувати тим людям. Я бажаю всім нам, не буду, бо у нас ще багато, не буду затримувати, всім доброго здоров'я і бажаю, от зараз в мене такий статус 3 на 3, але я бажаю, щоб ми прагнули і чим більше розказували людям, як хто може, хто в роботі, хто може, має можливість через соціальні мережі доносити до людей те, що є, от нам дав Бог таку чарівну капсулку, яка допомагає нам, людям, оздоровлюватися, тому що зараз такий нелегкий час і треба нам всім бути здоровими, сильними, вірити в нашу перемогу. І хочу подякувати вам, Оля. Оля, дуже дякую. Я вам захоплююся. Ви така красуня, просто треба брати з вас приклад. Всім та Галинка. І ще особливо хочу подякувати Галиночці. Галинка мені настільки допомагала от на самих початках, я ж не вміла ні реєструватися, ні нічого. Я в любу хвилю до неї подзвоню, вона завжди така мені. Дуже дякую. Дуже, дуже, дуже. Вас всіх люблю і всім гарного здоров'я.